Ох і день, та вони всі один на одного схожі ці дні. Рано поки розвиднеться, думає, що все видніше стане, а воно пару часу пройшло, та й уже й вечір. Так, що ж тут, що ж тут? Ну, дід закончив ванну. Обложувати чи обкладати, чи що він? Що він там пона якісь узори поробив? Та не видно, тут не можна показати її. Ой, та вообще. Так, ну, будемо діда пригощати. Е, сьогодні свято якесь. Та не якесь, а каже, дід, чого ж ти мене не поздравляла? День Збройних сил України. Та кажу, ти ж служив ще в радянській армії, при чому тут українська? Так, коротше, коротше, обід буде в нього. Так, і це він мені ось, о, не було в мене камери, він розказав мені один секрет свій. Щас я йому розкажу, нагадаю. Хай ще раз розкаже його. А то я ж стільки прожила з ним і перший раз почула таке. Ну і дід, десь видер <laughs> таку новость, та, мабуть, тільки згадав її.
Миски.
Да, дід. А ну, вперед розкажи, тобі цього вистачить? Це ти поняв, що це?
Конечно, а як? Каша гречана із м'ясом.
А зверху що? А кашу побачив, а м'ясо на другий раз, да?
А м'ясо не видно. Щось мало, да.
Не видно. Хліб тобі надо?
<laughs> Та да, а як?
Мало м'яса?
Та що це мало?
Ти чо, дід?
То я так, шутя.
Ніфіга собі, я ложила, вже не вміщалося, то ну, бач, по всій тарілці не вміщалося, а він каже, мало. Ну, дід смішний, так.
То якби більше була, то ти ще більше було.
Ну, да, приємного тобі.
Ага. Ну, спасибо.
Да.
Ага.
Зі святом.
А з Миколаєм.
Та не з Миколаєм, а з день, як, Збройних сил.
Ага.
Ти ж старий солдат.
Ну да, спасибо.
Ну, молодець. Це я тобі дивись, скільки приготувала смакоників, вкуснятинок.
Ага.
Це листя, це ці огірки, це десерт усього. Вообще готувала його.
Ну,
О, ну що там зараз тобі? Ну бери, що хочеш, коротше. Коротше, що тобі нравиться, та й бери.
понятно. Це я й беру.
Така погода, що тільки зараз та спать, святкувати все.
Спать. Ха!
А що ж, як е, хороша погода, та що, ти з- біжиш десь кудись.
Та.
А зараз не треба нікуди бігти, тільки святкуй. Сиди, сиди, святкуй, да.
Сидіть, сидіть у хаті.
Диви, як смачно. Е, дід, смачно?
Да.
А, яке гарне все.
Щас наїмся, та як заляжу.
Тобі таке можна.
Та й вже ти мене не, ви...
Тобі?
не виженеш.
Ні, дід, уже нікуди, вже і собаку з двору ніхто не виганяв в таку погоду.
А, ні. Виключать світ, то на плитку піти витерти.
А,
Я там трохи замазав.
та то як світ виключать, то вже темно буде. Вони виключають тоді, як буде темно. Знаєш, що я спомнила? Ти ж не знаєш.
Що? То скаже?
Який ти мені вчора секрет свій розказав?
Який?
А ти вже й забувся, да?
М?
Ох, дід, ще на год шістдесят оставиш, потім ще вспомниш.
Ага, ну хорошо.
Як тебе казав, що тебе студія Довженка знімала.
Да.
Ну, то чого ти забувся?
Було таке.
Було таке.
Хай там знаю, які це.
Ну, секрет свій розказав. Чи що це воно?
То, то ще мені було п'ятнадцять років.
Скільки ти? Да?
Да.
І ти тоді вже мастером був, хоч ти ж мені розказав, що ти такий мастер, що тебе приїхали із студії та поставили, давай знімати тебе.
Ну, учився, а як же? Да, про училище знімали кіно.
А, то про училище знімали, а тебе, а тебе взяли просто ти
І ні, вони взяли.
хороший ученик був.
Ми в майстерні робили мозаїчні панно.
Ага.
Ну, і вони вибрали, ну, найлучші роботи.
Вибрали. Найлучшого.
І пригласили, хто це робив, і ми знімалися.
А, і ви знімалися. І з дівчатами.
Да. Я і дві дівки пособниці були.
О, да.
Да, підносили мені там.
Ага.
Да, да, так.
О, он, он воно звідки такий мастер узявся.
Так що десь, десь у архіві є там.
Да.
Да, це в сімдесят п'ятому году ще було.
Ой, дід.
Понятно?
Ну да, точно що.
Ну так то.
Бач. А тепер уже пройшло сімдесят год чи стільки. Та я тебе знімаю.
А тепер ти мене, так що.
Кіностудія «Сам собі режисер».
Ага.
Попався ти, дід. Значить, ти до зйомок привикший ще з дитинства. Ото.
Не дуже.
Так, дід. Будеш, будеш, хочеш, не хочеш. Будеш звіздою Ютуба.
Я,
Хоч ти крутий, хоч не верти, яким ти не будеш, чи хорошим, чи поганим, а все одно звіздою будеш.
я не фотогенічний.
Нічого, тут гі- гігієничних не треба. Тут таких треба, щоб дивилися і якісь <laughs> емоції відчувалися. А чи хороші, чи погані пройде. І хороші нам, і погані нужні всякі треба. Понімаєш? Ти так що сильно не однякуйся від поганих, від хороших. Які є, такі хай і будуть. Всі наші.
Ваші, ваші.
Отак. Васька слушає, де єсть.
Да, кот ваш.
<laughs> Так і сам дід. Ти собі балакай, і я буду собі уминать таку смакоту.
А.
Каже, давно каші не їв.
М.
А що ж? Ти ж сам казав, що нащо нам та картопля, будемо кашу їсти.
Кашу, макарони.
Ну,
Ага.
а, а я ото не їм, не їм, буває, ну раз у місяць так карто...
Правильно, хорошо. Суп, борщ.
так картоплі захочеться, буває раз у місяць, що.
А, я і в дитинстві наївся, що мені зараз її не хочеться.
Не знаю, що там в дитинстві було, але мені хочеться.
І картопля варена, картопля жарена, і мундяйка.
Ага. А що я лучше за картоплю ще?
І каша, макарони люблю.
Каша не лучша, вона не лучша, просто м'ясо її робить хорошою. Да? Ти, ти за м'ясо кажеш, що вона хороша, бо з м'ясом.
Ну, а м'ясо не той, головне, щоб подлива була хороша.
Ага. Тобі нравиться що з підливою.
А м'ясо, ну да,
Ай, дід. Так, огірок береш? Огірки хороші?
хороше.
Не знаю, скільки вони год простояли, але вони не міняються. Як хороші, то хороші.
М-м.
М.
Такі не кислі, це я.
І хрупають хорошо.
Ох, і хоч.
А в мене вони завжди. Як, ну, як роблю на смак.
Не скажеш, що їм два годи чи три скільки.
Да. Та, мабуть, більше. Я вже три роки тільки не закручую. Я дивлюсь на кришки. Як бачу, що вже кришки починають, бачу, що вже год цей на другий год вони не, то треба їх відкривати.
Ага.
Ще там Юрко десь. Там його помідори ще ждуть. Поза-поза прошлогодні він їх любить. Ото він їх і доїсть, бо я їх їсти не буду, ці помідори.
А чого ж не?
А дід теж їх як два з'їсть, а то. А Юрко любить помідорів, да? Васильович там.
Альона була, треба було віддати.
А, він сам знайде їх.
На коли ж він приїде, що я знаю.
Колись приїде. Ти його запрошуй, то він і приїде.
Ага.
На помідори він завжди. Він що тобі, щось він помідори сильно тут і любить.
А я вже запрошував.
Бо бачу, вже кришки в них почали зверху і ржавіти. То вже <laughs> треба комусь віддавати. Цей год хоч мало було, ну трохи закрила соку собі, більше не закривала. Може, на другий год буде врожайніший якийсь рік, а?
А що в тебе цей год мало помидорів було?
Та є, хватає ще з тих годів.
Ну, а й огірків.
З тих годів хватає, отож добре, що запас є. Може, колись і надо так.
Вже жували, жували, ніхто й не хотів їсти.
Ну да. А так, може, колись і захочеться. Дідові згодую.
А?
Діда ж теж треба годувати. Він же ж у мене на хазяйстві тут. По хазяйстві, то його ж теж інколи треба годувати.
А він привик уже, що в нього кожен день свято. Та думаю, знімайте мене, знімай, якби тільки поляна була.
Ага.
Хороша. А то самому, <laughs> ти ж завжди сам піде на кухню, що найде, підогріє і їсть. А це він прямо аж дивується, приходить і завжди є накрито на столі.
Правильно.
О, не треба й заморочуватися, щось і шукати, а?
Да, як ти спиш до дев'яти часов, то нічого.
Ну, рано, да. Я жду, поки розвиднеться. Звісно, як ти крутиш мені кіна до часу ночі, то я до стількох должна спати. А воно не розвидняється, та ще й не розвидняється. О, господі. Так, ладно, дід. До десерту, поки ти поїси, то до десерту вже буде на другий, не на другий раз, а я поки, може, буду знімати, як уже потім, на другий, на другу серію.
Сама казала, кіно, кіно.
Бо треба пора поїсти оце, а вже минути кінчаються.
Да.
Так, бажаю всім смачного.
Та які там минути?
Всім смачного, всім доброго вечора, зі святами вас.
Минути. Да, поздравляю з Миколаєм.
Да. І ще багато новорічних свят буде.
О, чоловіків з, з Днем армії.
Да.
О,
І всім самого доброго всього. Не знаю, у мене самі такі свята, то це Новий рік.
да. І восьме березня.
Ні, восьме березня, то не, непонятно, що воно таке.
А.
Восьмий, ой, восьмий рік, <laughs> Новий рік, е, Пасха і день народження.
М.
Оце незмінні праздники. А то, що напридумали, на- навішали, то я вже й та так уже.
Да.
Хай будуть, може, комусь і надо.
Ага.
Може, колись і зверне щось на свято. А сьогодні свято там туди-сюди. А так три свята на рік хватить, вистачить. Так, все, дід, пока.
Пока, пока.